Катя прилетіла з Дубай і привезла ну сто відсотків оригінальний дубайський шоколад. Ну, мільярд процентів, що це оригінальний.
Обережніше, стой!
Ну, ти вже пробувала, да?
Я та.
Це він коштує в гривнах?
сімсот вісімдесят гривень вийшов.
Ой, сразу так пахне.
Дай понюхаю.
сімсот вісімдесят, сімсот вісімдесят я в Україні коштував за гривень чотириста.
Ми його й замовляли з дівчатами.
Воно просто таке тає же, знаєш.
Бо треба було у холодильник запхати.
Та то, то, то неправильно так їсти, якщо воно в холодильнику. Я так вже робив. Мені дуже смачний.
Угу.
Ну, але я пробував не оригінальний, і от зараз оригінальний, я не чувствую різниці.
А який ти пробував на оригінальний?
Я не знаю. Котик мені давав за чотириста гривень.
Не знаю.
Дивіться, скільки у нас шоколадок, це ми ще декілька вже подарували. Що, зря літала, виходить?
А дякую, що я такий сувенір привезла.
Дякую!